Не знаємо, як у вас, а в нас, коли читаємо про молодість оратора Демосфена, виникають в уяві кіношні сцени тренувань Рокі Бальбоа. Афіняни, які бачили його, Демосфена, а не Рокі, на безлюдному морському березі, могли подумати, що це якийсь божевільний. Він щось енергійно говорить, поклавши до рота камінці, стоячи перед морськими хвилями або здіймаючись крутим підйомом. А ще він виголошував промови перед дзеркалом та підвішував над собою меч, щоб той колов чоловіка щоразу, коли він за звичкою підніме плече. Демосфен писав класні тексти промов, але цього було замало. Навколо вже вистачало потужних ораторів. Щоб стати справжньою зіркою, треба було мати хороші дикцію, голос, міміку, жести. Цього йому природа не дала, ще й це кляте плече, яке постійно підіймалося. Демосфен стиснув зуби, тренувався, тренувався і тренувався, і врешті-решт увірвався в топ афінського оратор-тюба. Щоправда, завершилося все сумно, але про це трохи пізніше. У новому випуску WAS ми поговоримо про історію ораторського мистецтва. Ви дізнаєтеся, що спільного між головними промовами Перікла та Авраама Лінкольна, чому назва викривальної промови походить від імені македонського правителя, та чому професію античного оратора можна вважати небезпечною. Хоча є відомості про те, що красномовству навчали ще в давньому Єгипті, по-справжньому ораторське мистецтво постало у вже згаданій давній Греції. Цього б не сталося, якби не ще один винахід греків – демократія, що виникла у шостому столітті до нашої ери в Афінах. Афінська демократія – це участь громадян у функціонуванні полісу, це відкриті дискусії з важливих питань, таких як війна та мир, це вибори на деякі посади. За таких умов вміння відстоювати свою точку зору, переконувати не лише опонентів, а й тих, хто не має чіткої позиції, стає одним із головних у політиці. Крім того, в тодішніх судах не було адвокатів, кожен сам захищав себе перед присяжними. Хоча можна було заплатити професіоналу, який напише промову для тебе, лишалося тільки завчити її. Таких античних спічрайтерів називали логографами. У п'ятому столітті до нашої ери з'являються софісти – люди, які за гроші вчать інших мистецтву переконливо говорити. Одного з них, Горгія, вважають батьком риторики, науки про ораторське мистецтво. Слово «софісти» з часом отримує негативний відтінок. Софістів зневажали за схильність до читерства, наприклад, виривання з контексту. І сьогодні цим словом позначають демагогів, виступи яких красиві за формою та порожні за змістом. Батько афінської демократії Перікл стартом політичної кар'єри завдячував і природньому красномовству, і науці софістів. Вершиною його майстерності вважають надгробну промову, виголошену під час поховання афінських воїнів, що загинули у війні проти Спарти.
Основна думка промови Перікла тоді була не такою очевидною, як зараз. Воїни загинули не дарма, вони поклали життя за афінську державу та її демократичний устрій, а отже, за всіх громадян. Тут, щоправда, зауважимо, що промова дійшла до нас не в оригіналі, а лише в переказі Фукідіда. А зараз перенесемося на понад двісті років. У тисяча вісімсот шістдесят третьому в Геттісбурзі ховали солдат, які полягли під час однієї з головних битв громадянської війни в США. Президент Авраам Лінкольн тоді виступив із промовою. Різні епохи, різні мови, різні континенти, але за структурою, логікою та основними тезами між виступами Перікла та Лінкольна є багато спільного. Геттісбурзьке послання стало без перебільшення культовим для американського суспільства. На нього, зокрема, посилався Мартін Лютер Кінг у не менш знаменитій промові «Я маю мрію». Цікаво, що на тій церемонії головним спікером був не президент, а колишній політик та прославлений оратор Едвард Еверетт. Якщо для Лінкольна Демосфен був лише опосередкованим джерелом натхнення, то Еверетт більш прямолінійно звертався до античної спадщини, вивчав її роками та наситив свої промови історичними паралелями. Монолог Еверета, який говорив першим, тривав дві години, це якраз ближче до античного формату, а президента – дві хвилини. Виступ Еверета сьогодні, якщо і згадують, то лише в контексті промови Лінкольна. Тут варто згадати внесок у розвиток ораторського мистецтва ще одного грецького міста – Спарти. Афінське красномовство вони зневажали і надавали перевагу максимально коротким висловлюванням. Регіон, де знаходилася Спарта, це Лаконія, звідси і слово «лаконічний». Хрестоматійні приклади спартанської лаконічності ви, можливо, знаєте самі, але все ж нагадаємо. «Прийди і візьми» царя Леоніда персам. Добре, значить, будемо битися в тіні, коли ті ж самі перси лякали, що їхні стріли закриють сонце. Та якщо у відповідь на погрози македонського царя Філіпа Другого. Аристотель визначив три складові успішної промови – етос, пафос та логос. Етос – це авторитет оратора, який викликає довіру до його слів. Пафос – емоційне забарвлення слів, апеляція до почуттів аудиторії. Логосом є раціональні аргументи на користь власних тез, беззаперечні і наочні докази їхньої вірності. Аристотель на запрошення Філіпа Другого навчав його юного сина Олександра, зокрема риториці. Як ми розуміємо, Олександру в житті це не знадобилося. А от згаданий на початку випуску Демосфен, сучасник Аристотеля, був запеклим супротивником Філіпа та Олександра, спрямовуючи свій ораторський талант на протидію македонській експансії щодо Афін та інших грецьких полісів. Філіппіка – так називалися його промови проти царя, і з тих пір цим словом позначають гнівні викривальні виступи. Але все це не допомогло. Македонська зброя виявилася сильнішою за афінські слова. Демосфен, щоб не потрапити до рук ворогів, наклав на себе руки. Завершилася афінська демократія, пішла в минуле золота доба грецьких ораторів.
А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас на Патреоні особливо активно. Це брат українців Ілля Маєр, Юрій Кравченко, Андрій Скоропад, Володимир Яковлєв, Олег Федорцов, Анастасія Шефер, Данило Рум'янцев, Олександр Пастушков, Володимир Міхневич, Дмитро Рештей. Щиро дякуємо за те, що допомагаєте нам стати кращими. Філіппікою, за аналогією з Демосфеном, називали і промови найвідомішого давньоримського оратора Цицерона. У цьому випадку об'єктом критики був політик та полководець Марк Антоній. Життя та боротьба Цицерона завершилися так само сумно. Прибічники Марка Антонія його вбили. А що потім у якості помсти за гострі виступи зробила дружина Марка Антонія Фульвія, читайте в нашому телеграм-каналі. Є побоювання, що Ютубу опис цього не сподобається. Посилання в описі. Хоча ми трохи забігли наперед, до цього здібності оратора дозволили Цицерону збудувати політичну кар'єру, зокрема, стати консулом. Він запобіг змові аристократів на чолі з Катіліною, які планували захопити владу. Отримавши анонімні листи, що викривали змовників, Цицерон виголосив чотири промови проти Катіліни в Сенаті та на форумі. До речі, з першої промови пішли відомі слова «О часи, о звичаї». Лишайте в коментарях свої улюблені давньоримські вирази. Змова провалилася. Традиційно в цьому епізоді Цицерон розглядався як однозначний герой, що силою слова врятував республіканський лад у Римі. Але з часом з'явилася інша точка зору. Цицерон – талановитий маніпулятор та майстер самопіару, який у промовах міг чимало перекрутити, виставивши себе у найвигіднішому світлі. Після Цицерона збереглися і трактати, присвячені ораторському мистецтву, і тексти промов. Нещодавно в Україні були видані три книги з перекладами його творів. На думку Цицерона, успішний оратор має відмінно знати філософію, орієнтуватися в інших науках, зокрема в історії, щоб брати звідти приклади, консультуватись із кращими в своїй галузі, якщо справа стосується сфери, в якій він не має глибоких знань, мати почуття ритму, заздалегідь готувати план виступу, мати гарну пам'ять, володіти трьома стилями мови: простим, який слугує для переконання, середнім, який, окрім переконання, приносить ще й естетичне задоволення, і високим, яким оратор хвилює та захоплює аудиторію. Саме Сенат у Римській Республіці був головним місцем практичного застосування красномовства. Такі політики, як Октавіан Август та Гай Юлій Цезар, теж старанно працювали над вдосконаленням своїх ораторських здібностей. Перший відрізнявся від інших ораторів тим, що не вчив промови на пам'ять, а записував. А другий, дорогою на Родос, де він мав вчитися у відомого ритора, потрапив у полон до піратів. Та навіть там не марнував часу, виступаючи з промовами перед самими піратами.
Після того, як Рим став імперією, сенат помітно втратив повноваження. А значить, і красномовці вже не відігравали такої ролі, як раніше. Ораторське мистецтво стало справою насамперед поетів, вчителів та філософів. А потім, у четвертому столітті, християнство стало державною релігією імперії. І на понад тисячу років головною сферою використання ораторського мистецтва в Європі стає християнська проповідь. Богослови мали різні позиції щодо того, чи треба опиратися на доробок античних язичників, але врешті-решт їх надовго забули, наново відкривши завдяки арабам. Риторика – одне з семи вільних мистецтв, що викладалися у середньовічних університетах. З практичної точки зору, дві головні речі, яким при цьому навчали студентів, це написання проповідей та листів. Після завершення собору у французькому місті Клермон у листопаді тисяча дев'яносто п'ятого року папа римський Урбан другий виступив перед духовенством та знаттю. Тема, яку він підняв, була не новою. Християнам на святій землі живеться вкрай тяжко, а гроб Господень в руках мусульман. Тому треба збиратися і йти відвоювати Єрусалим. Папа вдало обрав час і місце для промови, а ще пообіцяв прощення гріхів всім, хто помре або загине під час кампанії. Нехай ті, хто звик несправедливо воювати проти вірних, тепер підуть проти невірних і завершать перемогою цю війну, котра мала початись ще давно. Нехай ті, котрі довго були злодіями, тепер стануть лицарями. Нехай ті, що служили найманцями за дрібну платню, тепер одержать вічну нагороду. Нехай ті, що не дбали ні про тіло, ні про душу, тепер попрацюють на подвійну нагороду, закликав Урбан. Так хоче Бог, за різними версіями цю фразу, що стала гаслом, вигукував або сам папа, або ті, до кого він звертався. Так із запальної промови почалася доба хрестових походів. Серед богословів та проповідників почали виникати дисиденти, які спрямовували силу свого слова проти порядків, що існували в християнській церкві латинського обряду. Найвідомішими стали англієць Джон Вікліф у чотирнадцятому столітті, чех Ян Гус у п'ятнадцятому та німець Мартін Лютер у шістнадцятому. Вони виступали проти привілеїв духовенства, таїнств та відпущення гріхів за гроші, безумовного авторитету папи та церкви. Вікліфа за життя піддали забуттю, а вже після смерті оголосили єретиком та відлучили. Гуса визнали єретиком за життя і спалили, але після цього його прибічники почали тривалі та кровопролитні гуситські війни. А от активність Лютера започаткувала реформацію, яка назавжди змінила Європу та християнську церкву. Точкою відліку реформації вважаються дев'яносто п'ять тез Лютера, документ, створений в жанрі тез для диспуту. Самі живі диспути за участю Лютера сприяли зростанню популярності його ідей. Він показав себе як непересічний оратор та знавець богослов'я.
На українських землях наприкінці шістнадцятого, на початку сімнадцятого століть запекла релігійна дискусія точилася навколо Берестейської унії, тобто спроби перевести Київську митрополію в підпорядкування Риму, а не Константинополю. Прихильники унії, такі як Іпатій Потій, та її супротивники, такі як Іван Вишенський, відстоювали свою позицію, спираючись, зокрема, на античні та західноєвропейські традиції ораторського мистецтва. Щоправда, це відбувалося насамперед заочно, у вигляді полемічних текстів. Хоча уніати і пропонували теологічний диспут, де можна було б наживо обмінятися аргументами. Риторика викладалася в тогочасних українських вищих навчальних закладах – Острозькій та Києво-Могилянській академіях. Коли ви чуєте про ораторів давнини та середньовіччя, треба розуміти, не варто розраховувати, що тексти їхніх виступів обов'язково вразять вас своєю силою. Це інші часи, інші літературні традиції, інший контекст. Тому промови, що переконували та спонукали до дій давніх афінян або лицарів, можуть здатися нам нудними, затягнутими та незрозумілими. Деякі приклади ми також опублікуємо в телеграм-каналі. Більш близьке до нас ораторське мистецтво нового та новітнього часу буде у другій частині випуску зовсім незабаром.